І в продовження парламентської теми регіоналів атакують. Нардепи від партії регіонів скаржаться на інформаційні атаки. Зокрема, сьогодні про відповідні напади заявила Олена Бондаренко. Каже, за останні кілька місяців це вже третя спроба її скомпрометувати. Сьогодні з'явилося інтерв'ю Бондаренко німецькому виданню «Шпігель онлайн», де вона говорить начебто про недостатнє застосування сили з боку «Беркуту» під час розгону акцій протесту в Києві.
Бондаренко від подібних слів відхрещується і просить перевіряти інформацію нею особисто. За словами регіоналки, подібні напади йдуть на адресу також її колег, зокрема Володимира Олійника, Олега Царьова та інших.
Это на самом деле превращается в некую травлю. То ли придумываются какие-то истории в отношении меня как политика или личности, то ли придумываются какие-то мои высказывания. Начиная с заявления Рабец в социальных сетях о том, что якобы я ездила в больницу, угрожала майдановцам. Вторая атака была связана с якобы лишением меня американской визы. И вот этот удар, приписывание мне агрессии и каких-то чудовищных высказываний в отношении украинских событий.